Театри, ви здивуєтеся, але у найбільшого району в Україні нема жодного театру. Є на 40 місць в приватній квартирі, там такий антреприз, я не знаю, як називатися, такий невеличкий. Але він для півмільйона людей не дуже достатній. Я би так сказав. Наше завдання зробити нормальне українське мистецтво доступним в нашому районі. Окрема історія, там логістика, щоб добратися в центр, в нашому районі мають все люди отримати. Це нічого не вартує, у нас так є ресурс, він так простоє 99% часу. Ми його будемо заповнювати життям. Далі. Велика зустріч з театрами по проекту РДА «Десна», відкрита сцена, робоча назва, або вільна сцена. Значить, ми збираємо онлайн-групу, ми збираємо пропозиції, ми хочемо, щоб під кінець серпня вже були перші виступи. Значить, у нас є театри з Маріуполя, з Луганська, з Харкова, з Сум. Тобто всі ці театри, які потерпають зараз від окупації, вони відгукнулися на наше запрошення і пропозицію використовувати залу РДА, вона велика, вона на 300 місць, там є якась сцена, і проводити там якісь дійства музичні, театральні, постановки і решта.